У репертуарі Луцького незалежного театру «Гармидер» з'явиться нова вистава «Хованка». Постановка побудована на основі п'єси іспанського драматурга Льятцера Ґарсії «Попіл», розповів Суспільному постановник Євген Карнаух. У центрі подій юнак Жакоб, який втрачає батька, але не каже про це своїй сестрі, пояснюючи тим, що забувся.
Як можна забути про смерть свого батька?
Спектакль «Хованка» відтворює 1,5 дні з моменту смерті голови сім'ї до його поховання. Зі слів постановника Євгена Карнауха, за цей час стосунки головного героя з сестрою та подругою змінюються.
І у них є складнощі з тим, щоб вільно виявлятися, те, що вони відчувають або навпаки не відчувають. Тобто є дуже багато суспільних заборон і те, як вони себе відчувають насправді. Цей проміжок, який ніяк не станеться між ними, внутрішньо їх ніби випалює. Коли у нас горе, ми ніколи не знаємо, як саме з цим впоратись, і це завжди якась дуже індивідуальна історія. Але ми точно будували це від того, що є внутрішній злам звичної призми в тому, що у людини є життя, є батько, є якесь враження, образ про нього, і цей батько помирає. І є дуже багато речей, які після цього внутрішньо треба вирішити, хто я після того, як батько помер.
Євген – режисер Вінницького театру Садовського. До Луцька приїхав на запрошення свого земляка, колеги-хореографа Гліба Зельгіна. Виставу створили у співпраці з літературною платформою «Фронтера».
Протягом останніх років ми активно працюємо в напрямку побудови зв'язків між різними середовищами українського і романськомовних культурних середовищ. Чому це так важливо? Тому що ми не можемо промотувати на інші країни нашу літературу, якщо ми не відкриті до споживання, розуміння культурного продукту цих країн.
Вибрали твір Льятцера Ґарсії з декількох причин, каже Елла Яцута. Одна з них – підтримка автором України.
Просуває проукраїнські наративи в своїх середовищах. Він планував приїхати на Фронтеру на фестиваль, який нещодавно відбувся, але через масовий обстріл Луцька, який відбувся за кілька тижнів до того, змінив своє рішення.
Фронтера запропонувала Гармидеру. Написали, що є запит на виставу, чи є у мене знайомий режисер, з яким я співпрацюю. Я сказав, знайду, знайшов, трапилось.
Для Євгена та Гліба вистава «Хованка» стала першим спільним проєктом. Підготування почалися у травні, інтенсивна робота тривала з середини червня. Відтоді обом режисерам, кажуть, довелося жити на два міста.
Я катався туди-сюди, у мене є і роботи, і обов'язки у Вінниці, і 3 дня на тиждень, іноді 4 я приїздив сюди. Ну, я живий, значить, мабуть, якось вдалося. Цікавий досвід, але дуже добре, що він не триває багато місяців. Зазвичай режисерська робота складається так, що ти дуже сильно вкладаєшся енергетично, і коли вона закінчується, і ти хворієш. Найкраще, що я зараз почуваю, це те, що я не буду хворіти. Мені окей.
Постановник розповів, що у відборі акторів довірився художній керівниці «Гармидеру» Руслані Порецькій.
Я завжди будую процес від акторів, бо їм виходити на сцену, їм грати те, що ми створимо, як би я там не претендував на якесь авторство. Тому я завжди за те, щоб люди мали можливість бути відкритими, щирими, іноді навіть там з якоюсь тіньовою стороною своєю працювати.
Відтворити характери героїв допомагав режисер пластики Гліб Зельгін. Говорить, через поставу та рухи можна багато розповісти про вдачу людини.
Там взагалі немає хореографії в розумінні танцю. Там є пластика, задача не танці, задача психофізика. Це набір з моїх особистих якихось практик, саме спираючись на тілесні практики, дослідження зажимів, які можна потім використовувати як матеріал для прояву тих чи інших емоційних переживань персонажа. В роботі задача знімати ці зажими, а в виставі можна їх накидати.
Приміряти на себе образи інших людей для нього звично, говорить виконавець ролі Жакоба Андрій Дудкевич.
Та вливався, як вливаюсь, плідно, тернисто, але все добре.
Марія прийшла на допрем'єрний показ спектаклю «Хованка». Каже, вона часта гостя Гармидеру і мріє стати частиною їхньої команди.
Чесно, трошки схвильована, навіть якимось віпом себе почуваю, це ще й передпоказ. Але ну, думаю, що буде щось круте, бо <laughs> на залізничній ще не крутого не було.
Відкритий показ «Хованки» відбудеться у наступному театральному сезоні, який розпочнеться у вересні. Тетяна Маркопольська, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.